Мої вітання. Сьогодні зібрали ось такого красня. Це fatbike AVALON, рама алюмінієва, колеса 4 дюйми. Дивіться, ось така покришка. Моторчик 1200 Вт, фірма mxus. Редукторний. Рама алюмінієва. Дуже легко керується по підйому сідушка. Акумулятор тут на 48 вольт 18 ампер годин. Влагостійкий бокс. В ньому контролер фірми Huawei. Керується він ручкою газу мототипу. Дуже зручно та безпечно. Також встановлена здесь манетка фірми Shimano на 7 швидкостей. І гальмова гідравліка також фірми Shimano. Дуже якісна і надійна. Є світло, дуже потужне, на 2500 люмін. Вілочка з амортизацією. Обода алюмінієві. Тут у нас ручка газу. Ой, тут у нас включається світло та круїз-контроль. Ось такий вийшов цікавий електровелосипед на 1200 Вт з великим запасом руху. Звертайтесь, є в наявності. Є в декількох кольорах.